Пан Володимир продає ялинки вже другий день. Попит ще невеликий, найбільший зазвичай напередодні Нового року та перед Різдвом. Ялинки привіз із лісництва на Франківщині.
Ну, менші ялиночки, скажімо так, від ста двадцяти гривень, сто п'ятдесят і двісті. Вже от на садочки хтось бере, на церкву, то так вже вибирають такі більші, пишніші. То так, ціна двісті п'ятдесят може доходити.
Ялицю будемо купувати, щоб пахло.
А штучну?
А не хочемо.
Чому?
Ну, ми кожен рік купуємо тільки що настоящі ялинки.
Штучні ялинки такого ж самого розміру, як живі, коштують вдвічі та навіть втричі дорожче.
На штучні ялинки попит є. Ну, не очень, але є. двісті гривень до вісімсот. Середня ціна.
Штучні ялинки стають щораз популярнішими, втім, львів'яни не відмовляються і від традиційних зелених красунь.
Дома штучну ставимо. Не це, а в офіс купляємо живу.
Я би купляла ялинку не штучну.
Чому?
Тому що я не люблю штучні ялини, я люблю природні. Ну, іноді буває, що ми купляємо штучні.
Тому що пахне, тому що вона, діти люблять під нею бавитися, лягати під неї. От тому і будемо.
А ціни вас не лякають?
Ну, є трошки так, ну, але все одно, що штучна, що жива, то є, напевно, трошки різниця.
Цьогоріч чимало місця на ринках займають ялинкові композиції зграбні, невеличкі і коштують недорого. Знайти їх можна уже на Галицькому базарі. Тут торгують композиціями із ялиці та смереки, коштують від п'ятнадцяти до двохсот гривень.
Ну, двадцять гривень, двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят.
За прикраси на ялинку до двох метрів доведеться викласти ще понад сто гривень. На базарі українські прикраси ручної роботи та дешеві пластикові китайські іграшки.
На таку невеличку ялиночку, я думаю, що гривень сто двадцять е, будуть коштувати іграшки. Але ціна є різна, від трьох-чотирьох гривень і найбільше двадцять, така кулька на ялиночку. Так що е, покупці з різними своїми фінансовими можливостями можуть тут придбати товар у нас.
Найвищу ціну – двісті гривень – треба заплатити за цю найбільшу плетену красуню. Та деякі львів'яни задивляються лише на дідух.
Дідо так навчив мене, батько навчив. Я так завжди до тої звички, так внука навчив.
Коштує символ Різдва сто гривень. Така ціна за день роботи.
Коса плететься, от знаєте що, тут є пшениця, овес, льон. Можна і ячмінь давати, хто як то.
Однак найбільший попит на дідухи, кажуть продавці, буде перед Різдвом. Ольга Зеліско, Христина Шевченко, Олексій Шелковий, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.